Welcome to Apple Tree Channel.
Unit 4. National Cuisine.
Build up your grammar. Сьогодні ми з вами працюємо на сторінках 94, 95, 96 нашого з вами підручника. Today we are speaking about second conditional. Або, як ми його називаємо, умовні речення другого типу. So, what is the second conditional? Second conditional sentences are used to talk about future things which are unlikely or impossible. Отже, коли ми говоримо про другий тип умовних речень, ми повинні розуміти, що це нереальна умова. Це та умова, які нереальні в теперішньому часі. Отже, ще раз. The second conditional, умовне речення другого типу, це речення, що передає нереальну ситуацію в теперішньому часі. Підрядне речення передає уявну ситуацію, що суперечить фактам в теперішньому часі. Наприклад, if I won the lottery, якби я виграв лотерею. Тому така ситуація неможлива або маловирогідна в теперішньому або майбутньому часі. If I won the lottery, якби я виграв лотерею, I would buy a big house. Я би купив великий будинок. Тобто в умовних реченнях другого типу у нас з'являється оця частка «б», так, якби. Якщо нульовий conditional і перший умовний тип речень – це якщо, то другий тип умовних речень – це якби. Тобто все, шанс вже свій ми упустили, його вже нема. How to form second conditional sentences? Як же ми утворюємо умовні речення другого типу? Second conditional sentences are made up of an if clause and a main clause. Тут ми згадуємо аналогію з українською мовою, там, де у нас є складно підрядне речення, де є головна частина речення, це прототип англійського main clause, і підрядна частина речення, яка є прототипом українського підрядного речення. Тобто ми знаємо, що в українській мові від головної частини підрядного речення ми ставимо питання до підрядної частини речення. I would buy a big house. Я б купив великий будинок за якої умови? If I won the lottery. Ми поставили сюди таку стрілочку, так? Отже, ще раз. Second conditional sentence consists of two clauses. Умовний тип речення умовного типу, другого типу, так, складається з двох частин. Підрядної частини, називається вона if clause, clause – це частина, так би мовити, речення великого sentence, та main clause.
The if clause has a verb in the past simple tense. В if частині у нас дієслово виражене минулим часом, past simple tense. The main clause, головна частина речення, має would плюс інфінітив дієслова. I would buy a big house. Після would ми вживаємо дієслово у початковій формі. Знову ж таки, якщо у нас if clause стоїть перед main clause, ми ставимо кому. Якщо навпаки, кому не ставимо. Приклади. If I had $1 million, I would buy a sports car. Якби в мене був мільйон доларів, я б придбав спортивну машину. Я б придбав би спортивну машину за якої умови? If I had $1 million. Тобто це також вигадана ситуація, яка суперечить фактам, так? If I had a rocket, I would fly to the moon. Якби б у мене була ракета, то я полетів би на місяць. If the weather wasn't so bad, I would go to the park. Щодо слова wasn't. У підрядних реченнях другого типу дієслово to be для усіх осіб однини і множини може змінюватися просто на were. Наприклад, на вашому місці я би. If I were you, I would go to the park. На вашому місці я пішов би до парку. Тобто можна сміливо використовувати в умовних реченнях другого типу дієслово to be у формі were, як для однини, так і для множини. If I could travel back in time, I would have a pet dinosaur. Якби я міг подорожувати назад в часі, я б завів собі домашнього улюбленця динозаврика. If I could travel anywhere, I would go to Korea. Якби б я міг кудись подорожувати, я б поїхав до Кореї. Ну а зараз your turn, ваша черга. What would you do in the following situations? Що б ви зробили в даних ситуаціях? Я буду ставити вам питання, а ви спробуйте дати відповіді на ці питання, використовуючи другий тип умовних речень. What would you do if you had $1 million? Що б ви робили, якби у вас був мільйон доларів? Починайте свою відповідь таким чином. If I had $1 million, I would і ваше дієслово. Наприклад, там I would buy a new house, I would buy a new car, I would go or I would travel a lot. Where would you go if you could go anywhere? Куди б ви могли поїхати, якщо б у вас була змога поїхати? Куди ви хочете? Починайте свою відповідь цими словами. If I could go anywhere, I would go to.
And the last question. What would you do if you found a talking dog? Що б ви робили, якби знайшли собаку, песика, який вміє розмовляти? If I found a talking dog, I would. І будь-яке дієслово ваше за змістом. Well done! Good job! А зараз повертаємося до нашого підручника. In speaking, we often shorten pronouns and could, would to contractions. Справа в тому, що інколи у другому типі умовних речень у main clause, у головній частині речення, замість would можуть стояти could, might, модальні дієслова у минулому часі для вираження саме відповідно тієї семантики, яка нам потрібна. Отже, вони можуть у нас скорочуватися. Наприклад, I'd go to the restaurant if I had the time. I'd в нашому випадку це скорочення від I would або I could. We'd – скорочення we would, we could. You'd – you would, you could і так далі. He'd, she'd, he could, he would. She could, she would. Тобто апостроф D в даному випадку це у нас скорочення саме would або could у головній частині другого типу умовних речень. Так? Ну і with the second conditional, як я вже говорила, the verb to be in the past time is usually expressed as were. Але в граматиках я бачу, так само інколи він змінюється на was. Для I, he, she, it. I wouldn't go to the party if I were you. Я б не пішов на вечірку, якби я був, ну, на твоєму місці, так би мовити. If I were you. Дослівно, якби я був тобою, так, на твоєму місці. Task 1. Complete the sentences by changing the form of the verb in brackets. Page 95. Ну, а тепер всілякі різноманітні наші вправи на закріплення матеріалу. Все, що нам треба зробити, це зорієнтуватися, яка це частина головна чи підрядна, і в яку форму нам потрібно її ставити. Так, це дієслово. She would get better, але я з вашого дозволу буду she'd писати. She'd get a better job if she took time to look for one. В даному випадку головна частина main clause стоїть перед if clause, перед підрядною частиною, яку ми не ставимо. В if clause у нас past simple, як ви бачите, вираження дієслова у головній частині, конструкція would або could і дієслово у початковій формі. If we had tickets, we'd go to that concert. We'd go. I'd forget about it if I were you. If Dick and Jean were here, they would enjoy the museums. If you were in a hurry, Якщо ти б поспішив, we would or we could get there on time. Yes? Okay. Put the verbs in brackets into the correct forms to complete the sentences. Та сама ситуація. Треба дієслова поставити у правильну форму в реченнях. We would put more English dishes on the menu if we had an English chef in the restaurant. Дієслово в if clause в підрядній частині має виражатися минулим часом. Past simple, будь ласка, have, past simple – це had, матеріал третього класу. If I were you, пам'ятаємо, що be mostly, yes, is expressed as were in if clause. I'd prefer pudding for dessert. We could cook more dishes. Головна частина речення, отже, підрядність знову має бути past simple, had. If we had more various ingredients. If I had plums and brandy, I would, скорочу I'd, слово make сюди напишу, I'd make a Christmas pudding. If you made more cream, якщо ти б зробила більше з вершків, I decorate the cake with it. Я прикрасила ними тортик. Task 3. Необхідно що зробити? Match. Поєднати ці частинки речення. I'd see a dentist. Дивіться, маємо з вами головну частину речення, отже, шукаємо тепер підрядну. Отже, if стоїть, тобто нам треба знайти що? Треба знайти частину речення там, де є минулий час. If I still had any teeth. Yes, I'd see a dentist if I still had any teeth. Ну, це, можливо, говорить дуже-дуже very old lady. Окей, далі. If it were less expensive, якщо б воно було не таке дороге, так, не таке дороге, I'd buy a helicopter to get to work. Я придбав би гелікоптер, аби їздити на роботу. If you didn't need oxygen, якщо тобі не потрібно був би кисень, так? Якщо б ти міг обходитися без кисню, you could live underwater, то ти міг би жити під водою. If Mary studied harder, підрядна частина речення, past simple tense. Шукаємо основну частину речення, головну. She would get better marks. Вона б могла б отримувати кращі оцінки, так? Окей. And the last one. If we had a car, якби у нас була автівка, we could get there more quickly. Yes? Ми могли б дібратися туди швидше. Таким чином ми з вами we have matched to make sentences.
So, task 4, page 96. Rewrite correctly, changing the words or phrases in bold. Перепишіть, будь ласка, правильно, змінюючи слова або вирази які виділені. Справа в тому, що виділених у нас тут немає. Можливо, у ваших підручниках ви бачите якісь виділення. Я буду перевіряти просто на наявність помилок. 1. I will visit her if I had more time. Помилка will. I'd visit her. I would visit her. А had в підрядній частині речення, отже, головній має бути не will вже, а would. Так. If I was the emperor of the world, I would ban work. Ну, if I were. It's commonly used if I were. Саме у підрядних реченнях умовних, розумієте? Це не можна. You can't apply this rule to the usual maybe sentence in past simple tense. They would try harder if you gave them invitations. В if частині would не може бути, так? Лише дієслово в минулому часі. We could get there if we had a bicycle. Ми могли б туди приїхати, якщо б у нас був велосипед. You would be healthier if you stopped smoking. Stopped. Минулий час. I would visit you if I had the time. Якби у мене був час, я б тебе відвідав. Все. Достатньо легкий час. Exercise 5. Complete, <laughs> complete, L пропущена літера. Complete the second conditionals by changing the form of the verbs in brackets. Дивіться, питання ми завжди ставимо до main clause, до головної частини, там, де є would. Так? The if clause, він у нас не запитується. If you were in England, what dishes would you taste? Якби ти був в Англії, які б страви ти б спробував? Which food would you prefer to eat if you were hungry? Угу. Так. Would, потім you і слово prefer без змін залишаємо. Which English dish would you help to if you were in England? Знову ж таки, would you і help to переписуємо без змін. Which items would you choose if you were proposed an English breakfast? Замість be were, слово propose залишається без змін. If you were proposed an English breakfast. Що б ви обрали, що б ви замовили, якби вам запропонували англійський сніданок? І останнє. When would you have substantial meal if you were in England?
Great, well done. І останнє завдання: change the following sentences of real condition. Треба змінити речення з реальної умови, а саме це перший conditionals, до нереальної умови. Тобто змінити перший conditional на другий conditional. Що змінюється у нас? В if clause у нас змінюється present simple на past simple, а will змінюється на would. Наприклад, if the storm were over, пам'ятаємо, що дієслово to be в минулому часі, ну, не в минулому часі, а саме для умовних речень другого типу змінюється на were. If the storm, ну, mostly змінюється у більшості випадків. Were over, we would have a pleasant walk. If it grew cold, they would start heating the room. He'd let me know if he went to Kyiv. If he went to Kyiv. Тобто в if clause present simple змінюємо на past simple, а в main clause, головній частині речення, це та частина речення, яка не починається на if, так? Змінюємо will на would. Harold would be late. Harold would be late if he walked so slowly. Херолд запізнився, якби він йшов так повільно. Але він виходить так, що він не запізнився. Да? На даний момент він прийшов вчасно. The dog would catch the stick. Песик спіймав би палицю if it were thrown into the river. Якби її викинули до ріки. If it snowed, якби йшов сніг, the streets would be cleared of snow. Якщо б йшов сніг, то чистилися б вулиці, але сніг наразі не йде, вулиці не чистяться. If the weather keeps dry, якби погода kept dry, залишалась, так, сухою, kept dry, we would have to water. Я б написала we'd water the flowers, yes, або we'd have to water the flowers. Окей, так. Next, we wouldn't see, yes? Тут треба wouldn't. Will not змінити на wouldn't. We wouldn't see anything if the night were dark. Ми б нічого не побачили, якби б ніч була темною. Але ніч, виходить, була не темною, так, і ми все побачили. Далі. The child wouldn't be able to sleep. Will not змінимо на would not, але я з вашого дозволу напишу разом. Wouldn't, далі без змін, be able to sleep if he had a high temperature. Якби у нього була висока температура. Отже, чим відрізняється перший conditional від другого? Перший conditional, перший тип умовних речень. При такій умові зараз ми будемо мати завтра такий результат. Якщо гроза завершиться, то у нас буде гарна прогулянка. Другий conditional – це за такої умови у нас би могло зараз щось бути. Тобто це більше зв'язок як минулого з теперішнім. Якби гроза завершилась, то у нас би була прогулянка. Але виходить, що гроза не завершилась і прогулянки немає у нас. Так? Тобто це вже у нас той факт, який вважається завершеним. І все. Повернути назад вже нічого неможливо. Окей, ну ось таке було на сьогодні заняття з теми другий conditional, другий тип умовних речень. That's all for today. Goodbye, good luck. See you next time. Побачимося на наступному уроці, на уроці listening, аудіювання.